Повернувся ранок надії, дев'ята нуль три за київським часом. Це означає, що майже годину ми проведемо ще попереду із вами. Ну що, у нас вже тут Каріна повним ходом розклала всі кулінарні необхідні реквізити.
Все так, розіклала. Слухай, ти тут за, за, цим, за цією пічкою, аж мені незручно, що тебе зараз не буде видно. Давай ми посунемо сюди, щоб тебе бачили такого красивого і, і нежонатого ще.
Та ладно, мене досить нормально видно.
<laughs> Друзі, добрий ранок всім. Ну що ж, ми, як завжди, ділимося рецептиком. Яблука у всіх є дома? Є. Листкове тісто в магазинах є? Є. Чому б не зробити смачненькі яблучні кільця? Що для цього нам треба, розповідаємо прямо зараз. Один, одне або два великих яблука, подив... краще, щоб було десь в запасі три-чотири, тому що яблука різного розміру бувають і різної якості, тому треба декілька мати про запас. Одне листкове тісто, я вже його тут розіклала, воно вже розморозилося. Якщо ви там дуже хочете зробити власноруч, без проблем, <laughs> у нас просто немає так багато часу для цього. Ми придбали просто в магазині листкове тісто. Один жовток ми будемо відділяти, і також суміш якихось горіхів. У нас це просто такі мигдалеві хлоп'я, і там арахіс є, це для присипки зверху. Цукор, якщо яблука у вас, можливо, кислі, кориця за смаком чи ваніль, як ви забажаєте. Ми беремо наші яблучка, треба їх почистити від шкірки. Це трішки займе часу, але я вирішила краще так зробити, ніж заздалегідь, тому що, ви знаєте, яблука у нас темніють, і для е, нашого кадру це буде не дуже гарно.
Угу.
Тому ми зараз отак почистимо їх і покажу, як будемо далі розрізати, нарізати.
Можете поділитися з нами в коментарях, які ще рецепти з е, листкового тіста дуже легкі можна зробити. Тобто, бо, можливо, можна розділити це на декілька е, порцій. Ну, коротше, дуже багато всього можна зробити з цього тіста. Поділіться, якщо ви практикуєте це е, якимись рецептами. Е, ось.
Е, взагалі, також ти кажеш про листкове тісто, а мені цікаво, що наші глядачі готують з яблук. Тому що я особисто готую тільки шарлотку і ось такий, знаєш, є м, заливний пиріг роблять з такою вершковою заливкою або з лимонною.
Угу, угу.
От у мене є два такі варіанти, мені дуже подобається.
І, власне, все.
Так.
Я якось... А, ні, мене ще... Ой, щось я багато готую все-таки з яблук. Мама навчила мене робити такий е, класний пиріг, де ти е, пісочне, робиш пісочне тісто, викладаєш дно, викладаєш е, яблука і зверху накриваєш. Але воно таке м'якеньке і класне виходить, що е, всі, хто приходять в гості там, до мами, завжди запитують рецепт.
Угу.
Е, ну, до мене теж. Просто для мене це такий, знаєш, наче простий рецепт, нічого складного.
Так, нарізаємо е, кругляшками наші яблука.
Так, дивіться, ми отак нарізаємо і серединку ми будемо вирізати.
Тобто робимо такі буб-, бублики із яблук.
Так, буде гарненько. Я сподіваюся, що все вийде, бо я вперше роблю це, як завжди. Ми тут в ранку надії також експериментуємо разом з вами, друзі. Якщо у вас є вдома, це можете прямо зараз з нами готувати.
До речі, дай я візьму цю штучку. Ви знали, що от яке б ви яблуко як би не розрізали, завжди ось ці кісточки, вони будуть е, у вигляді зірочки. Завжди. В будь-якому яблуку.
Я ніколи не бачила їх в такому положенні.
Да. Тому це так просто, просто цікаво.
Це Ваня. Цікаві факти від, від Вані.
Я колись так десь теж на дитячій історії про це почув. Я думаю, слухай, цікаво.
Угу.
Прикольно. І завжди це зірочка.
Угу.
Зірочка.
Цікаво.
Тобто так Бог створив яблуко, що навіть в дрібницях проглядаються зірочки.
Зірочки. <laughs> Інколи навіть, е, знаєш, е, вночі не побачиш зірки. Особливо, коли...
До речі, зараз завдяки тому, що будуть напівкіль...
Ой, поламалась, дивись.
А, ну нічого страшного, у нас яблуко. От якраз для таких випадків треба запас яблук мати. Ну, або можна зробити напівкільця, так.
Буде напівкругляшка. Так.
А, якраз зараз завдяки тому, що вимикають світло і, і немає вуличного освітлення, не працюють ліхтарі на вулицях, і ти йдеш якби в такій темряві, але з іншого боку, зараз все частіше ти дивишся на небо і бачиш зірки, бо зазвичай їх не видно в містах.
Так, так, так. Це однозначно. Дуже гарне небо зараз. Воно, напевно, завжди було гарне, просто ми його не бачили.
Просто ми його не бачили.
<laughs> Точно.
Все заважало нам занадто багато світла. Ну чого, що ж, тепер у нас є можливість понасолоджуватись природою.
Так, чищу ще одне яблуко. Подивись, чи, можливо, нам вже відповіли. Друзі, напишіть нам, що ви готуєте з яблук вдома, як ви їх любите вживати. Бо взагалі яблука от зараз, особливо вже настає зима, я знаю, у всіх, особливо в західних регіонах, на півдні, всі їх ховають десь до е, підвалів, так, щоб вони зберігалися всю зиму, і потім всю зиму щось готується. Компотики, всілякі пироги, просто так е, вживаються.
Бо яблука дуже корисні. Особливо багато корис-, користі міститься в шкірці саме. Ну, як зазвичай у багатьох овочах, фруктах, найкорисніше в шкірці. Те, що ми не дуже любимо жувати. Але...
Так, бо клітковина і всі вітаміни, вони там.
А є ще, знаєш, люди, які бояться їсти яблука через те, що там є фруктоза, можна потовстіти, всяке таке.
Ну, що ж, е, кожному, кожному своє.
Співчуваємо, так.
Кожен, хто... От бачиш, ти знову розрізав і знову зірочка.
Дуже гарно.
Да.
Угу.
Е, пишіть нам, будь ласка, щось активності е, сьогодні не дуже багато. Чекаємо.
Знаєш, мені здається, можливо, ще сьогодні у людей, які дивляться нас зазвичай в Ютубі, в Фейсбуці, немає світла, може, зранку. Бо все-таки планові відключення є. І ми помітили з, з початком таких планових відключень, що саме в прямому етері зранку не так багато людей дивляться, саме в інтернеті.
Угу.
Перебої з інтернетом ми навіть бачили в Максима, так, який зв'язок був зі Львова.
Угу.
До речі, сьогодні у нас мала бути ще одна тема про те, як з дітками вести себе в бомбосховищах, щоб заспокоїти, як їх. Але наша експертка також через відключення світла не змогла вийти на зв'язок, бо поганий інтернет.
Ну що ж, в таких реаліях живемо, але є хороша новина в тому, що всі наші випуски, всі наші рубрики, розмови з експертами ми архівуємо і залишаємо на нашому YouTube-каналі «Ранок надії». Підписуйтесь на нього і не пропускайте корисних і цікавих тем, розмов, рубрик, рецептів.
Так, і до інстаграму нашого також долучайтесь. Слухай, знаєш, інколи буває такий простий рецепт, але до нього ця підготовка, от вона е, займає певний все-таки час. А ось так ми з вами е, розрізали, бачите, е, яблуко.
Яблука.
Зараз ми зробимо такі смужки з листкового тіста.
Тісто розрізаємо на смужечки.
Ось, бачите.
Цікаво, що ж воно буде.
Мені теж цікаво, <laughs> що ж воно буде. Але сподіваюся, що буде смачно. Яблуко люблять всі.
Так, з чим любите компонувати яблука? От е, класика – це кориця, звісно, але, можливо, є ще якісь такі цікавинки.
Так. Мені трохи страшно.
Боїшся за яблуко, що воно знову розпадеться?
Ні, я хвилююся оце загортати, чи все правильно. Ну, типу, знаєш, я ж перше роблю це.
Угу.
Так, тут у нас трішки не вистачило. Зараз ми будемо...
Ну так, напевно, по дві-три смужечки на одне яблуко.
Їх можна, знаєш, більше короткими нарізати. Ну, зараз побачимо.
Як це? І, і так, і яблука, знаєш, є такі, вони більше як пісок. На, м, з-, от буває, їсиш яблуко, в-, воно таке дуже хрумке, так, тримається, так купи добре. А є яблука, які більше, е, м'які, і от я боюсь, щоб воно не розвалилося у нас.
Ну, наче тримається. Вже тістом ти його скріпила, <laughs> тісто його вже не відпустить. Тобто бачимо так, що робить Каріна. Огортаємо е, так по контуру е, тістом наше, наші яблучка.
Це цього буде забагато. Це, е, якщо чесно, мені здається, що навіть з дітками це дуже цікаво буде, е, готувати такі кільця, дітям дати, е, оце завдання їх загортати.
Вони поламають тобі всі яблука.
Колись бабуся нам дозволяла, е, виробляти всілякі форми печива. І ми такі були щасливі потім своїх коників їсти.
Угу.
Ой, тут я вже не пролізаю. Треба було більший отвір робити.
Я можу поки відділити жовток від білка, поки ти заматуєш всі ці кільця.
Так, давай. Це ти молодець, слідкуєш так за рецептом.
Я просто дивлюсь, яйце лежить собі.
Ти бачиш, що я це буду довго робити.
Так.
Ну, поки що от, от такий вийшов у нас круглик. <laughs> Е, зараз інші ми зробимо. Все-таки цікаво, який сніданок сьогодні в наших глядачів. Зазвичай з нами ви ділитесь.
Так, чекаємо ваших коментарів.
Так, а я, власне, сьогодні їла вівсяну кашу зранку.
Я не встиг поснідати сьогодні, тому от я безсилий, так, я трішечки якийсь кволий, але нічого.
Тому ти такий безсилий.
Головне, живий.
Однозначно.
І з вами сьогодні. Так.
Так, ну що ж, м-, можливо, ми з тобою подивимося букву закону сьогодні.
Так, давайте пустимо букву закону. Ми за цей час, <laughs> я сподіваюся, зможемо вже ці кільця обмотати тістом і повернемось до вас. Повертаємось до нашої кулінарної цікавинки сьогоднішньої. Готуємо кільця з яблук. У нас із інгредієнтів, власне, яблука, які ми нарізаємо кільцями, листкове тісто, яким ми обматуємо.
Так.
От ви можете вже подивитися, от як це виглядає. От ми вже декілька штучок зробили. Бачите?
Слухай, ну це не так швидко, як здавалося б, знаєш.
Так, це зовсім не швидко. Це такий монотонний трішки процес, тому якщо ви маєте багато часу.
Бо якщо хочете побавитись трішки, е, зайняти чимось дітей чи рідних, <laughs> то можете взятися за цю справу. Але ми впевнені, що воно того варте. Тому так,
От нам пишуть, до речі, дуже класний насипний пиріг. Один шар сухої суміші, манка або борошна, наступний шар натерті яблука, і так декілька шарів один за одним. Я, до речі, готував такий рецепт, і дуже-дуже він, він реально дуже простий, дуже смачний, дуже соковитий.
О, до речі, я теж таки готувала. Це справді смачно. Швидко також готується, бо не треба готувати попередньо якесь тісто.
Тісто. Угу.
Так, Ваню, я тебе попрошу збити оцей жовточок і е, помастити наші кільця жовтком.
Угу.
І ми зараз так з тобою швидше зробимо все.
Так, ми відділили жовток від білка.
Бо, знаєш, для мене от всяка от така рутинна робота на кухні, от просто хочеться, якщо чесно, її в тиші просто робити, думати про щось.
Ми спочатку мастимо яйцем, а потім посипаємо е, корицею і так далі.
Можна посипати зараз, я думаю, корицею. Ти як гадаєш?
Щоб вона... Е,
Давай посипеш. Можеш посипати?
спробую, якщо <laughs> не, не розсиплю тут все.
Та не страшно.
Цією корицею.
Кориця буде гарно пахнути на всю студію. Я не проти. <laughs> Хіба що, якщо в когось є алергія, то це вже інше питання.
Я теж люблю дуже аромат кориці.
А так, як...
Можна так щедро сипати, да?
Так. Для мене це, знаєш, затишок кориця, щось таке домашнє.
І осінь одразу асоціюється з корицею.
Осінь, так. Якось влітку не так хочеться корицю вживати, як саме восени, взимку. Якраз зараз, знаєш, часто дістаю з морозильної камери якісь там малину, додаю трішки м'яти і такий чайок роблю з лимоном на домашку. У нас є домашня церква вдома. Ми збираємося з друзями і отак частуємось таким чайком.
Так, е, у нас солодкі яблука, чи потрібно цукором посипати?
Чесно, я їх не куштувала. Якщо ти хочеш, можеш скуштувати.
Ну, можна трішечки в будь-якому разі додати цукру.
Я б в себе вдома не додавала, бо все-таки
Але тут тобі команду годувати всі солодкоїжки.
всі такі, де цукор? У нас люблять солодке команду. Ну що ж зробиш?
Так, і мастимо це все.
Команду не вибирають, як то кажуть. Цукор, значить цукор.
Угу.
До речі, не так страшний цукор, як те, скільки ми його вживаємо, коли, теж ще важливо, і з чим. От краще щось таке солоденьке їсти після основного прийому їжі.
Угу.
Це радять всі дієтологи для того, щоб коли ми їмо нормальну їжу, там овочі, е, білок якийсь рослинний чи тваринний, то одразу е, рівень цукру в крові не різко піднімається, і це добре впливає. Тобто потім вже щось таке солоденьке, коли з'їсиш, воно не сильно вплине на рівень цукру в крові. Ну, якщо ми саме про це говоримо, так боїмося цього.
Угу.
О, Ваня, десь яка у нас з тобою команда?
Да. Це точно.
Трішки за твоїм рецептом посиплю цукром.
Ну, можна було то єдине яблуко робити без цукру, щоб тобі дістало.
Ну, вже пізно.
Да.
Так, отак ми намащуємо жовтком, присипаємо якимись горішками придріб-, подрібненими, які у вас є.
До речі, жовтка от впритик, впритик хватає.
Впритик? А, треба, значить, ще одне.
Так, тому на цю кількість наших е, яблук, от жовтка.
Так гарно вже, мені дуже гарно. Воно схоже на якісь пончики такі, знаєш, чи щось типу такого.
Да-да-да, це ж, напевно, воно в цьому і є сенс, що вони з тістом, воно ще... А тісто трішечки розбухне це, не знаєш?
І, так, ну воно ж листкове.
Ну, я там, ти думаєш, я розбираюсь <laughs> в, в тісті?
Ти, ти, ти ніколи не, не купував листкове тісто?
М-м, не купував, ніколи не готував нічого з листковим.
Готуються дуже часто такі м, солоні пироги, якісь всілякі пиріжки робляться. Друзі, подивіться, це вже так гарно, але це ще сире. <laughs> Треба його запекти. Тому ми відправляємо до нашої духовки, до речі, на двадцять-двадцять п'ять хвилин, сто вісімдесят градусів. Хай вони там засмагнуть трішки. Хоч хтось позасмагає <laughs> в цьому році.
Так, відправляємо наші яблука в наш е, такий е, солярій.
Це, я, це яблучні кільця. Так, в солярі. Е, а зараз вже ми готуємося з Іваном до зустрічі з нашою гостею. Християнська письменниця зараз буде в нашій студії. Дочекайтеся.
Ну, ми вже тут на фінальній прямій з нашими яблучними кільцями, але нам не вистачило, не вистачило часу, щоб вони допеклися.
Маємо погану новину.
Треба більше, а у нас ефір вже от-от закінчиться.
Закінчиться.
А, але ми покажемо вам, як вони виглядають на цьому етапі, на якому вони зараз знаходяться.
Так, зараз я відкрию. Зачекай секундочку.
Так, ще у нас є декілька.
Бо я тут просто у нас залишилося ще все, то хочеться доготувати. Не, не викидати ж добро.
Угу.
Так, е, показуємо вам. Це що тут у нас є. Подивіться, вони трішки піднялися. Бачимо, навіть трішки сік пустив. А, хоча, не знаю.
Яблуко.
Ні, ну треба ще треба, щоб вони трішки допеклися. Тому е, заходьте до нашого інстаграму, там ми вам покажемо, <laughs> як вони вже допечуться. І м, скажемо всю правду. Я думаю, що це буде смачно. Треба просто, щоб тісто трішечки висохло, було більше хрумке.
Угу.
І, а всередині яблучка, м, буде, буде, буде дуже смачно, я впевнена.
Так, ми теж, ми, я про себе кажу, впевнений, що це буде смачно, тому що як може бути несмачним яблуко з корицею і з тістом смачним і солодким.
І з тістом. <laughs> Однозначно.
Готуйте, друзі, також цей рецепт ми вам залишимо, і ви його, в принципі, бачили, всі інгредієнти, дуже все просто. Нагадуємо, листкове тісто, яблучні кільця, отак яблуками порізали, все змастили яєчним жовтком, Посипали корицею, цукром і е, пластівцями чого там, якісь горішки.
Будь-яких горіхів. У нас мигдалеві пластівці.
Да, пластівці.
Е, так, друзі, нехай ранок буде смачним, корисним, але ми все-таки перейдемо до нашого найголовнішого. Те, що ми анонсуємо на початку програми, це молитва за всіх вас, за кожного, хто долучається до нашого етеру кожного дня. І якщо навіть ви сьогодні вперше, ми раді, що ви долучилися. Телеканал «Надія» дарує кожен день багато світла, дарує духовне натхнення. Це те, що нас сьогодні підтримує, віра наша, яка від Господа. І ми хочемо довірити Богу сьогоднішній день, хочемо довірити кожного з вас. Зараз знову почалася повітряна тривога, і ми будемо просити Господа про захист і про те, щоб він все-таки був з Україною, щоб ця війна пошвидше закінчилась. Помолимось, друзі, з вами. Небесний Отець, ми так вдячні Тобі за новий день, ми так вдячні Тобі за те, що Ти сьогодні по своїй милості нам дозволив прокинутися, відкрити наші очі, побачити небо. І знову згадати про ту велику жертву, яку Ти зробив заради нас. Ми дякуємо Тобі за те, що маємо надію в Тобі, за спасіння від Тебе. Господи, ми грішні і просимо сьогодні, пробач нас, як ми прощаємо наших винуватців. І благослови сьогодні кожного нашого глядача, хто зараз дивиться «Ранок надії», хто, можливо, просто слухає, хто буде дивитися в записі. Господи, Твоїм духом торкнися серця кожного, даруй свій мир, даруй захист своїми ангелами. Ми віримо, що Ти завжди є з кожним, хто на Тебе уповає, хто кладе надію на Тебе. Благослови, будь ласка, сьогодні наших захисників в тих гарячих точках, де сьогодні, Господи, лиється кров за свободу. Будь ласка, захисти, закінчи війну. Ми благаємо Тебе про наших також рятувальників, будь з ними, збережи їхнє життя, коли вони рятують людей, захисти від обстрілів ракет, даруй мудрості керівництвом держав, щоб була Твоя мудрість, Господи, щоб ми могли керуватися Тобою, Твоїм добром, Твоїм законом. Ми все довіряємо в Твої руки, ми віримо, Ти чуєш нашу молитву і доповнюєш її, і вже зараз Ти дієш по нашій молитві. Амінь.
Амінь.